Сьогодні будемо випробовувати кораблик CarpMaster PROFI збільшеного розміру вісімсот на триста сорок міліметрів. В нього збільшений бункер два літра два кілограма. Кораблик оснащений фірменною мотосистемою мотор Falcon п'ятдесят десять та регулятор на сто двадцять ампер з автоопределенням для роботи на дванадцять вольт. В нього встановлений зовнішній бек, контролер. Проведемо його випробування на воді, подивимося, яка в нього швидкість, як він плаває. Пробуємо ставити на воду. Керування корабликом стандартне, круїз-контроль, курс вправо-вліво. Пробуємо. Стартанув дуже стабільно. Ось я ним не керую. Як стартанув, так і рівненько тримає курс. Ого, швидкість у нього приємно дивує. Для кораблика такого розміру він дуже швидкісний. Дуже швидко йде на віддалення, на великій швидкості входить в повороти, але надзвичайно стабільно. Траєкторію держить дуже гарно.